Виправдовував і заперечував російську агресію та постав за це перед судом. Саме за таким обвинуваченням у Луцьку судили місцевого мешканця. Як виявилось, чоловік, переглядаючи російський контент в інтернеті, став жертвою пропаганди та ніс ці ідеї у свої кола спілкування.
Матеріал досудового розслідування, які були встановлені в ході досудового, досудового розслідування, обвинувачений піддався впливу пропагандистському Волинської T V, який там переглядав новинні ресурси, якісь YouTube, телеграм-канали. І в розмовах зі своїми там певними знайомими, з колом свого знайомства висловлював певні е, думки, певні висловлювання, які були зафіксовані досудовим розслідуванням, надані експерту. Згідно висновку судового експерта було встановлено, що в діях міститься заперечення військової агресії, глорифікації в певній мірі учасників цієї агресії проти України зі сторони Російської Федерації. Відтак йому було пред'явлено звинувачення за статтею чотириста тридцять шість значком два частиною першою.
Зрештою, правоохоронці відкрили щодо цього кримінальне провадження. Проте обвинувачений погодився на співпрацю зі слідством і повністю визнав провину. Мовляв, справді, начитавшись проросійського контенту в інтернеті, став жертвою. Тож, співпрацюючи з правоохоронцями, уклав угоду про визнання винуватості.
Останній свою вину визнав, покаявся, повідомив нові обставини, уклав угоду. В зв'язку з цим було укладено угоду, він співпрацював і затвердив угоду, пристав на сторону обвинувачення і те, що було запропоновано угоду, затвердив угоду, встановив вирок. Обвинувачений понесе заслужене покарання.
Головуючий у справі, заслухавши обидві сторони, йде до нарадчої кімнати. Декілька хвилин і оголошує вирок.
Визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею чотириста тридцять шостою значком два частиною першою Кримінального кодексу України, та призначити узгоджене покарання з застосуванням статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України у виді штрафу в розмірі одна тисяча неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить сімнадцять тисяч гривень.
Тож тепер чоловік сплатить штраф. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.